Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас ранок 27 червня, і це 855-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Сьогодні, як і завжди зранку, на OBOZ.UA ми з вами будемо передивлятися карту бойових дій, найбільш екстремально небезпечні ділянки, що відбувається на тих чи інших локаціях. І, звісно ж, починаємо сьогодні ми, як і завжди за останній час, з ділянки, яка є основним напрямком для російських окупантів для продовження їх окупації території України. І це, звісно ж, Покровський напрямок. Станом на сьогодні російські окупаційні війська на Покровському напрямку продовжують планомірно, системно реалізацію свого загального плану по формуванню південного буферу безпеки, а також по просуванню в північно-західному напрямку до траси 0504. Як ви пам'ятаєте, на минулому тижні російські окупанти відкрили на цьому плацдармі новий напрямок – Торецький. Хоча, в принципі, його відкриття було обумовлено не тим, що вони повністю сформували первічні умови для подальшої окупації цих територій, а саме, знову ж таки, як я і казав, вихід на лівобережжя річки Вовчої та Карлівського водосховища, а також перерізання траси 0504. І як для них були створені несподівано умови саме біля турецької агломерації, вони змогли просунутися за 5 днів вглиб наших рубежів на 2 кілометри. Будемо все ж таки сподіватися, що таких ситуацій більш ніколи не виникне. Але саме зараз росіяни намагаються просунутися до Воздвиженки і розпочати бої саме за цей населений пункт. Цей населений пункт є останнім на шляху до траси 0504 і представляє собою він досить непогано укріплену локацію. Але після Очеретина у мене виникає багато питань щодо взагалі укріплених локацій, наскільки можна розраховувати їх потенціал. Бо коли мене питали за Очеретино, я завжди був впевнений, що цей населений пункт при найпотужнішому тиску з боку російських окупантів витримає бойові дії не менш 3-4 місяців. Сталося так, як сталося. Будемо мати надію, що зміна командування Сил оборони України І безпосередньо призначення на посаді бригадного генерала Гнатова кардинально повпливає на зміну загальної тактики, а також деяких інших моментів по веденню бойових дій. Але від політичних питань, ну, скажімо так, військово-політичних, продовжуємо по мапі бойових дій. Російські окупанти станом на зараз південніше від Очеретина і від 0511 намагаються пробитися на Карлівку. І є дуже небезпечна тенденція, а саме використання великої кількості коригованих авіаційних бомб, кабів, а саме в напрямку Селидова. Те, що вони будуть намагатися просуватися в напрямку Селидова, це логічно, це зрозуміло. Але вони вже починають підготовку для цього просування, тобто удари коригованими авіаційними бомбами в великій кількості – це одна з таких підготовок. І це говорить про те, що російське командування, ну, у нього якось з впевненістю все прям дуже добре. Вони впевнені, що зможуть вийти на рубіж до Селидова і вже розпочинають руйнувати населені пункти, які знаходяться по шляху до нього. І це не тільки Карлівка, це ще й Михайлівка. Отже, ця локація продовжує залишатися найбільш небезпечною і найбільш екстремально активною. Окрім саме Покровського напрямку, завжди актуальним був, є і залишається Краматорський. Хоча тут є дуже цікаві новини. Нещодавно я розповідав про те, що російські окупанти так і не змогли окупувати Іванівське, і там продовжується контроль на деяких позиціях з боку Сил оборони України. Біля Кліщіївки також вдалося вибити росіян з декількох позицій. Зараз росіяни зазнали чергової невдачі вже в районі сектору Канал. У росіян там є втрати декількох позицій. Отже, вони намагаються тиснути зараз в північному напрямку, по північному флангу на Калинівку, а також з південного прорватися через Сіверський Донець і вийти на сектор Новий. Отже, як я і казав в минулому відео, для росіян Часів Яр залишається міцним горішком. Досить міцним, щоб дуже швидко його зайняти та розколоти. І навіть міцнішим, аніж Авдіївка, і не тільки.
Далі рухаємось на північ, і тут сіверський виступ, який продовжує турбувати російське командування. І вони намагаються, як і раніше, переважно тиснути саме з південної лінії боєзіткнення. А в районі Спірного на виїмку з Берестова, також в районі Веселого та Роздолівки. В районі Роздолівки росіяни змогли зачепитися за південні околиці самого села, але зачепитися — це не означає закріпитися. Бойові дії там продовжуються, і Сили оборони України дають їм відсіч. Окрім всього іншого, вони намагаються продовжувати тиск на Білогорівку, і час від часу штурмові дії російських окупантів, вони супроводжуються різними інформаційно-психологічними спецопераціями. Тобто, коли ми говоримо про Білогорівку, треба розуміти, що росіяни також щодо ситуації тут використовують багато ІПСО, які пов'язані в першу чергу з тим, що Сили оборони України втрачають контроль над позиціями, втрачають контроль над самою Білогорівкою і так далі, і таке інше. Станом на сьогодні Сили оборони України міцно тримають тут свої позиції. Лимано-Куп'янська вісь, як пам'ятаєте, нещодавно були повідомлення про те, що в напрямку Борової російські окупанти будуть готувати досить, досить міцні наступальні дії. Отже, зараз, станом на зараз, можна говорити про те, що на цьому напрямку російські окупанти намагаються підвищувати рівень, по-перше, штурмових дій, виключно піхотною компонентою, зростає кількість. Окрім всього іншого, зростає кількість використання артилерії, кількість використання коригованих авіаційних бомб, не критично велика, але вони присутні, і FPV-дронів. Тобто саме елементи вогневого ураження, а також штурмові дії також підвищуються. На відміну, якщо ми порівняємо, наприклад, з тим самим ситуацією в Торецьку, де росіяни мали можливість просунутись на 2 кілометри, не якимись підготовленими наделітними, надпрофесійними військами, і не маючи якоїсь домінуючої кількості, в них там взагалі по всій лінії на цій ділянці менше 10 тисяч особового складу, але вони просунулись на 2 кілометри і по рубежам, по укріпленим локаціям. Але вони скористалися ситуацією. До речі, я не впевнений, що найближчим часом нам все ж таки посміхнеться удача, і ми зможемо повернути ці позиції. Отже, проблематика біля Торецької, вона вже починає виникати досить серйозно. То в районі в напрямку на Боровою якихось несподіваних подій, таких як біля Торецька, відбуватися не повинно. Їх не фіксується і не планується. Лінія саме Копані Першотравневе Вишневе для росіян може бути основною для їх гіпотетичного прориву. Але все це рубежі підготовлені з мотивованими підрозділами, вмотивованими знищувати російських окупантів, вбивати їх в великій кількості. Тому це не буде легка прогулянка до Борової. І наскільки їм вистачить ресурсу просуватися, я не думаю, що тут буде просування на 2 кілометри і більше. Отже, така ситуація по східній лінії боєзіткнення, по південній, в принципі, загалом без суттєвих змін. Тобто Роботине, постійні боєзіткнення, прагнення росіян повністю взяти під контроль те, що називається Роботинським виступом. Времівський напрямок аналогічно. Спроби росіян по лінії Мар'їнка-Вугледар також наступати, але без суттєвих змін лінії боєзіткнення. Лівобережна Херсонщина залишається в тому ж самому стані, в якому була. Плацдарми існують. До речі, їх подальша доцільність використання, я думаю, буде ставитись на питання того, як далі використовувати ті плацдарми, які є в нас в наявності, і які вони нам надають можливості найближчим часом, як це можна використати. І Харківщина. Харківщина, ситуація на користь Сил оборони України продовжує все ж таки генерувати, я б сказав би так, продовжується генерація позитивних, більш-менш стримано позитивних новин. Біля Глибокого маємо успіхи, вони будуть про себе на мапах моніторингових вже окреслювати трохи пізніше. Так само і маємо успіхи як в районі Липців, ну тобто по напрямку на Глибоке, так і в районі самого Вовчанська.
Потроху росіяни там втрачають контроль над містом. При цьому росіяни не мають досі можливості об'єднати ці дві свої метастази для створення того, що вони намагалися назвати, ну, так званою якоюсь санітарною зоною. І окрім всього іншого, позитивні новини з Бєлгорода у вигляді шокуючих фото та відео з їх шпиталів. Отже, одне з відео з Білгородського шпиталя. Що ми тут бачимо? Ми тут не бачимо російських окупантів, яких демонструють по їх телебаченню пропагандистському, по федерального рівня телеканалах, коли вони всі такі чистесенькі, охайнені, чекають, коли їм там дадуть якусь вісюльку за якусь там мужність і чи інші якісь нагороди. Тут реальність, яка відбувається в Білгородській області, тим, кому пощастило 300-м виїхати з Харківщини, тимчасово окупованої частини, і потрапити до шпиталю. Ось саме так. Переповнені коридори, переповнені шпиталі Білгородської області та Білгорода. Це дуже нагадує те, що відбувалось 24 і після 24 лютого 2022 року, коли росіяни, переоцінюючи свої можливості та недооцінюючи можливості Сил оборони України, потрапили в справжню м'ясорубку, яка вже триває не 2-3 дні, а яка триває вже третій рік. Росіян продовжують перемалювати фарш. І це реальність, яку, знову ж таки, ніколи не побачать середньостатистичні росіяни в більшості своєму по федеральним телеканалам. Хоча, з іншого боку, в якийсь момент комусь дійсно може стати вигідним, щоб цю реальність почали бачити на більш широкому форматі телебачення. Завжди цей момент настає. Колись диктатор та лідер неототалітарного режиму, колись він потрапляє також в опалу. І це було навіть в таких тоталітарних диктатурах, як Радянський Союз. Колись Берія відкрив не ті двері, а колись Хрущов та Брежнєв між собою не порозумілися, а потім і сам Брежнєв. Завжди щось трапляється, з Горбачовим щось трапилось, навіть так. У Єльцина було декілька цікавих моментів за час його так званого президентства.
Навіть коли вважаєш, що контролюєш абсолютно всю ситуацію, і тебе населення – це аморфні та безхребетні якісь створіння, навіть тоді не можна бути впевненим, що комусь, хто має відповідну владу, навіть не таку, як у тебе, буде вигідним показати правду, велику правду, шокуючу правду усьому цьому населенню, яке заплющував очі, а заплющував тільки тому, що йому так було вигідно. Але коли з'являється хтось, хто готовий говорити правду, ну він одразу стає таким собі конкурентом діючого диктатора. В минулому році був такий конкурент. Напівзек, напівбраток, щось таке незрозуміле, але яке мало вплив на росіян. Це був Євген Пригожин. І фактично ми зараз говоримо в той період, коли його невдалий похід на Москву якраз і зазнав свого повного фіаско. Це було вже на цей момент зрозуміло. І от, в принципі, Пригожин – це та персоналія, яка не дотиснула. За якої причини історія поки що це замовчує. Але той, хто буде наступним, він змушений буде дотискати до максимуму, навіть якщо йому доведеться усю Росію занурити в велику криваву баню. Тому що назад дороги вже для таких дій не буде. А попереду, ну, імперський трон. Тому все може бути. І це відео колись також згадають в майбутньому, не такому далекому. Знову ж таки, щоб розвінчати міфи культу особистості саме Путіна. А на сьогодні все. Це заключна частина цього відео. І я нагадую, як завжди, ми зустрічаємось з вами зранку на OBOZ.UA для огляду не тільки мапи бойових дій, а ще деяких цікавих моментів. Відповідаємо на деякі питання, які актуальні чи цікаві на цю добу. А також в коментарях ви можете залишити питання особисто для мене. І я на ці питання буду відповідати кожної суботи і наступної також. Також на oboz.ua. Ну і наприкінці, звісно, як завжди, для підняття рейтингу цього відео натисніть пальця вверх, дзвіночок, підписатися і все таке інше. Ну, ви знаєте. Дякую вам за це. Слава Україні! Слава нації!